Весняний ранок, ідуть до школи діти, школярики, великі і малі. Останній дзвоник, тож в руках є квіти, а діти ці, немов весна землі. Дзвінок востаннє нині пролунає для тих, хто вже сьогодні випускник. А інших всіх зі школи відпускають, зробивши старшими усіх на цілий рік. У них канікули, свобода, воля, чарівне літо, річка, море, ліс. І ти тепер як вітер серед поля, хоч прямо мчи, хоч лети на схід.
Останній день у школі, дійсно свято, попереду походи і ігри сни.
Книжок нових і радості багато, та інших різних небувалих втіх. Літо кличе дітвору у веселу пору. Відпочиньте, як годиться, силу, наснаги наберіться. Бо це канікули, це пора чудова, розваги, річка, поле, ліс, тепло. І це дитинство, це пора казкова, здорові будьте і щасливі всі.
Нестомно всі відпочивайте та бігайте босоніж по росі, але про книжку теж не забувайте.
Ось і пройшов ще один навчальний рік. Здається, ніби зовсім недавно ми всі так разом стояли на шкільному подвір'ї, вслухаючись у чудову пісню першого дзвоника, який сповіщав про початок навчального року. А сьогодні вже час його завершувати. Справді, час летить невблаганно швидко, і особливо це відчувають наші найстарші учні, для яких прийшла пора прощатися з початковою школою, зі шкільним дитинством.
Увага, школо! Мить ця особлива. Останній дзвоник, дійсно свято свят. Хвилюються випускники, щасливі, бо зараз починають свій парад. Яка хвилина? Зупинися час, де четвертий випускний наш клас. Запрошуємо випускників на нашу святкову лінійку.
Вітаємо Бархат Емілію!
Дівчата, ходімо самі, ми стоїмо, даже як на пісня. Да? Ходімо, ходімо. Мілашка,
Бієнко Дарину! Кожик Ольгу!
Воробйову Алану. Єфімова Максима. Головашеву Софію. Буйда Марка. Морозенко Марію. Лапа Єву. Полига Дар'я. Ситник Ангеліна. Чичерін Артем. Штрикуль Ніколь. Гучніше! Урочиста лінійка, присвячена закінченню навчального року, оголошується відкритою. Гучними оплесками зустрічайте наших першокласників, які прийшли привітати старших друзів з закінченням навчального року.
Школа — велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Першу сходинку здолали, важко було навчатися, і писали, і читали, билися, мирилися.
Кмітливі, гарні першачки, ми вже в школі не новачки, і все знають всі про нас, бо там, де шум, там перший клас.
Дзвінок останній не балине, а час так швидко-швидко плине. Навчались цілий рік завзято, і ось сьогодні у нас свято.
Школа наша весела і чудова, поспішаємо до неї щодня. І хоч зветься вона початкова, та дає нам ґрунтовні знання. Світлі усмішки квітнуть довкола, і пісні все дзвенять. Вся сьогодні заквітчала школа, свято кличе дівчата й хлоп'ят.
День сьогодні такий незвичний, сонце встало умить в росі, скликав на школу дзвоник останній, і зібрались на свято усі.
Цілий рік писали учі, слухняними мають забули. Ми дружили, писали, трудились, Та настала пора пречудова, довгожданна для учнів мить. Нас сьогодні святкова лінійка і останній дзвоник продзвенить. Школярів усіх покличе в рідну рук останній раз. І ніби чайник захоличе і поведе в наступний клас. Ми бажаємо всім відпочити, сил набратись і підрости, оздоровитись і загоріти, і знову в вересні в школу прийти. Зібрались дружно ми на свято сьогодні в урочистий час, щоб випускникам удачі побажати і провести у п'ятий клас. 4 роки вже минуло, як вийшли в перший клас. Вам сьогодні, мабуть, сумно, що ви вже йдете від нас. Вчительку не підведіть, в п'ятий клас вийдіть, найдіть. Думаю, ще не раз вас зустріну у цей клас. Просимо вас, пам'ятайте, що у всьому приклад ви. Не лінуйтесь, не пустуйтесь, не втрачайте голови. Ми вітаємо вас щиро, дорогі випускники. Зичимо здоров'я, миру, щастя на усі роки.
Де б не були, не забудемо ми перший наш клас, що відкрив нам шляхи, світлий чарівний, що зветься знання, школа тепер наша друга сім'я. Вчились ми гарно читать і писать, книжечку першу любить шанувати. Клас наш чарівний, що згадує нас, школа тепер наша друга сім'я. Вчителі перші, що вчать нас щодня, лагідних, мудрих і добрих до нас. Ніжна, красива, як мама моя, школа тепер наша друга сім'я.
А зараз для вас виступатимуть ті, хто завжди встигає все. Весело сміятися, співати на кожній перерві і, звичайно, запалювати танцпол. Зустрічайте запальний танець від наших неперевершених третьокласників. Готуйте свої долоньки для оплесків, бо зараз буде дуже гаряче.
Оплески, оплески!
Ксения, забивай, можна?
Весна у літо переходить плавно, і час розлуки настає для вас. Здається, ніби зовсім нещодавно ви малюками йшли у перший клас.
Як мить одна пройшло 4 роки, і нам із вами розлучатись час. Великі зроблені в навчанні кроки. У вересні підете в п'ятий клас.
Щоб вчитися і світ цей пізнавати, йти у життя хорошими людьми, батькам і вчителям допомагати. На все це сподіваємося ми.
Слово надається нашим випускникам.
Десь за темними лісами, там, де лине пісні звук, квітне попід небеса королівство наук дітвора. Там панує добра слава, веселкових барв життя, неповторна і цікава кожна хвиля відкриття.
Там найкращі вчителі сіють мудрість дітям всім. Цей день у нашій дітворі дзвонику луна веселий дзвін. Тріпоче листячко тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі. Для мене дзвоник цей востаннє продзвонить.
Ми так рости, ми так рости спішили. От і минув шкільний четвертий рік. Як швидко початкова пролетіла, вступаємо у підлітковий вік. Сьогодні ми зібралися у школі, де почалось шкільне життя. Провчились ми 4 роки, й вони не кануть в небуття.
Наші перші кроки, сходинки чудові. Ми пройшли успішно, в радості, теплі, ласкою зігріті, сповнені любов'ю. Що найкраще може бути на землі?
Ми писати вчились, вчились малювати, з піснею дружити, друзів завели. Ми всі навчились сонечком вставати, в початковій школі весело жили.
В школі нас привчали працю поважати, та з добротою в серці всі йшли до нас. Ми навчились разом розуміти жарти, і тоді сміявся весело весь клас.
Ще ми полюбляли, коли в школі свято. Кожен був артистом, говорив слова, готувались діти весело й завзято, а в душі звучала музика жива.
А у вікна школи заглядали весни, всі ми підростали аж на цілий рік. В початковій школі було так чудесно, і тому здружити в школі кожен зміг.
Ми вдячні, перша вчителька, тобі за ті знання, що нам малим давала. Була з нами в радості, журбі, за ночі, що, на жаль, не досипала. Ми вдячні, що нам душу віддала, хоч вгамувати нас було так складно. Навчання зацікавити змогла, зростила учнів з діток безпорадних. Любила і веселих, і сумних, вертлявих, працьовитих, і ледачих, спокійних, галасливих, непростих. Знайшла підхід до всіх, а як інакше?
Подяка щира вам усім, учителі зі світлою душею, що разом шлях цей ми пройшли із рідною школою моєю.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Будьте мудрі, вчені, поважайте вчителів, добрих друзів майте, на 12 завжди вчіться, а двійок не майте. Здорові будьте та старанні, бажаємо успіхів в навчанні. У спорті, в дружбі та в житті були щоб скрізь на висоті. Вітаємо і зичимо терпіння, наснаги, нових прагнень і надій. У кожного було щоб розуміння, що школа – це колиска світлих мрій.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде, поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися. Про оцінки про свої знай, що головне в житті – це освіта і знання, школа, вчитель і рідня.
Чарівність пісні у її словах, і в музиці, де ці слова співають. Такі пісні звучать у всі віка, там рядки вдячності усі впізнають. Згадаємо ж давайте у цю мить, що всі талановиті ми, і клас у нас співучий, ніщо не зможе нашу пісню зупинить, наповнений двір шкільний квітучий.
Сьогодні у нас велике свято. І подорослішали всі, а може так, а може ні, навчились букви ми писати. Граматику вивчали ми, рівняння теж освоїли. Перша вчителька, бувай, ти про нас не забувай, не забудемо ми вас, це точно. Перші букви і вірші, і задачі непрості ми розв'язували неохоче. Як не просто це зрозуміти, бо ми ще малими були. Дзвоник лунав останній для нас сьогодні. У цьому Класі, та це нічого, далі ми будемо вчитись і дізнаватись ще більше всього, і це так круто. А наші вчителі чудові, і дуже, дуже любимо нашу школу. І як же добре нам разом вчитись. І це найкращий час для нас у нашій класній, самій класній школі. Нашій класній школі. Нашій самій, самій, самій класній, самій крутій школі.
А зараз першокласники вручать вам на згадку про сьогоднішнє свято пам'ятні дзвіночки. Є в житті моменти, коли серце б'ється особливо сильно. Сьогодні саме такий день. День, коли четвертокласники прощаються з початковою школою, а разом із тим із людиною, яка стала для них не просто вчителем, а наставником, другом, другою мамою. Вона зустріла їх колись маленькими, розгубленими першачками, з рюкзаками більшими за них самих. Вона навчила писати перші слова, рахувати перші приклади і читати перші книжки. А ще вірити в себе, бути добрими, щирими, справжніми. Рік за роком вона вкладала у кожне дитяче серце частинку своєї любові, частинку свого терпіння та душі. І ось настав цей день, хвилююча, щемка, світла і трохи сумна мить. Слово має ваша перша вчителька, та, з якої для вас почалась школа. Почались ваші перші знання і перші перемоги. Зустрічаймо її теплими оплесками. Вікторія Миколаївна.
Дорогі наші учні, Батьки, гості, всіх вітаю з завершенням навчального року. Бажаю вам гарно відпочити, радісних, щасливих канікул і миру усім нам. Але мої сьогодні головні слова присвячені моїм випускникам, моїм любим четвертокласникам. Любі діти, непомітно пробігло 4 роки навчання у початковій школі «Дітвора», ніби один день. Пам'ятаю, зовсім недавно вас привели маленьких, таких сором'язливих у клас, і ми з побоюванням дивилися один на одного, ви на мене, а я на вас. Але роки пролетіли швидко, і ось ви стоїте такі красені і красуні на цій лінійці. Востаннє пролунає сьогодні для вас останній дзвоник. Востаннє скажу я слова: «Діти, починаємо урок». Але це, дітки, не кінець, це початок. Це початок нового, прекрасного, чудового, незвіданого. Дітки, я бажаю вам знайти нових друзів у школі. Я бажаю вам, звичайно, великих успіхів, великих досягнень. І я впевнена, що у вас все вийде, бо ви найкращі, ви чудові, ви талановиті, ви неперевершені. Дітки, я вас люблю, я в вас вірю, і в вас вірять ваші рідні, близькі. Всього вам найкращого.
Наступний виступ особливий. Адже сьогодні, у день радості і свята, ми не можемо не згадати тих, завдяки кому маємо змогу усміхатися, співати, зустрічати новий день у мирному небі. Це наші захисники і захисниці, наші герої, які тримають небо над Україною. І саме для них, для всіх, хто бореться за наше щасливе дитинство, за наше життя, свою пісню дарують найщиріші серця учні другого класу. Зустрічайте.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий відлив. Татові слова. Україна це я,
Пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, посяє Дніпро туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є воля. Воля, воля,
Слово воля.
Моє ім'я родина. Родина, родина, рідна батьківщина. Моє ім'я то слово, що збереже цей світ. Гей! Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Право подати останній дзвінок надається учениці першого класу Щебетовській Варварі та учню четвертого класу Єфімову Максиму.
Ой, как далеко.
Вон они! Вон они там! Как черный
Срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. В однім пориві всі серця єднає. Щасливо дивись, у добрий час.